Якщо ви катаєте у контактному взутті такого типу, то ви напевно знаєте, що через ці отвори може потрапити вода, якщо ви стали в калюжу або пішли по мокрій траві. Якщо це відбувається влітку, то проблем з цим немає. Але коли зараз температура на дворі 2, 3, 5 градусів тепла, якщо сюди потрапить вода і ваші ноги будуть мокрі, то це неприємно. Але цю проблему можна вирішити. І зараз ми разом це зробимо. Беремо любий силіконовий герметик. Не обов'язково такий, їх море різних. Єдине, що мені не подобається в цьому герметику, так це його запах. Він воняє уксусом, але може комусь і сподобається. Беремо і видавлюємо його сюди. Процедура дуже проста. Раз. А далі його чим завгодно. Треба сюди затрамбувати. Повністю, щоб він пішов глибоко туди, всередину. І сюди так само запихаємо. Нічого складного в цьому немає. Ну, перед тим, як його сюди набити, то, звичайно ж, треба очистити від землі, яка туди набилася. Бачите, скільки це зайняло? 2 хвилини. Так само робимо на другому і залишаємо згідно з інструкцією. Тут, я не знаю, дуже мілким написано, я залишу його на один день. А завтра я його перевірю. Так, пройшов день, можна перевірити, що у нас вийшло. Дивимось, як воно виглядає. Бачите, воно тверде вже. Ну, воно не таке, як камінь, але ж це силікон. І вода туди тепер не пройде. І що у нас на другому? На другому те саме, воно затверділо. І тепер можна їхати в мокрий ліс.
Підписуйся, не зволікай.